Аніж чіпляти таблички із закликом не забруднювати узбіччя та бідкатися, нарікаючи на людське ставлення до природи, краще зібратися і своїми руками зробити цю саму природу квітучішою. Цього принципу твердо дотримуються у селі Великі Низгірці. Тамтешня громада у складі колективів сільської ради, школи, дитсадка та старшокласників вийшла на боротьбу зі сміттям. Ділянку визначили собі чималеньку від села до компресорної станції. Погода спонукала до плідної праці. Бачачи налаштування прибиральників, хмари дали місце сонцю. Воно осяяло не лише принади місцевої флори, а й результати діяльності царя природи – людини. Втім, на настрої трударів це не надто відобразилося. За зізнанням деяких із них, у те, щоби навколо стало світліше від чистоти, вони готові були вкласти всю душу.
Кожна людина повинна небайдуже ставитися до цього і мати якесь враження про те, яка повинна наша природа бути чистою, гарною. Наші учні поставилися до цього дос- достатньо спокійно, тому що ми доволі часто залучаємося до прибирання на території нашого села та місцевості. Організовуємо суботники, е, також прибираємо, е, іноді допомагаємо тери- ну, територіям інших сел, і- іноді збираємося разом. Тому я думаю, що з- це дор- досить корисна справа, і я хочу, щоб кожна людина звернула на увагу на те, що потрібно, якщо ти йдеш по чистій території, не забруднюйте її. Всі збираються на пікніки і повинні знати, що наша територія повинна бути чистою і гарною, щоб ми милувалися нею.
Скажи, який ти на суботнику, і я скажу, який ти у праці взагалі. У Великих Низгірцях працюють із задоволенням. У кожного із цих людей чимале домашнє господарство, та пройти близько восьми кілометрів, перетворюючи обидва боки проїзної частини на веселу картинку, їм неважко. Працювали ретельно, як у себе на обійстці. На втому не нарікали, лише відзначили. Пакетів зі сміттям і усіляким непотрібом значно більше на тому узбіччі, що веде з Бердичева. Про що це свідчить, кажуть, зрозуміло.
Я хотіла б звернутися до всіх людей, які є на нашій Україні, берегти навколишнє середовище, тому що пластикова бутилка розкладається протягом двохсот п'ятдесяти років. Це досить тривалий час. І якщо ми будемо забруднювати наше навколишнє середовище, то зрозуміло, що це буде гора бруду якогось, відходів, нечистих речовин. І нам цим всім треба дихати. Це впливає на органи дихання, на органи серцево-судинної системи, на довкілля в цілому. І хотілося б сказати те, що потрібно частіше звертатися з такими закликами до населення, щоб не просто прибирати, а щоб не забруднювати його.
Результатом суботнику по Великонизгірецькій стали яскраво зелені узбіччя та забитий вщент сміттям кузов трактору. Голова сільради Анатолій Білик швидко підрахував. Усього, каже, народ підготовив для впорядкування сто сімдесят великих поліетиленових мішків. Усі до одного були використані.